Сила нації в українізації і у своїй ідентифікації. Бути сильними, бути пильними треба нам.
Нас єднає рушник-рекордсмен. Ірпінь підтримав всеукраїнську естафету єднання і прийняв у себе найдовший 12-метровий рушник єдності. Його створили студенти та викладачі Фахового коледжу культури і мистецтв міста Калуша. Естафету передачі рушника у різні регіони України ще до війни започаткувала Національна бібліотека для дітей. І от зараз цей рушник на Київщині.
В унікальній техніці виконання даного рушнику ми бачимо поєднання усіх орнаментів, які є символами різних областей України. Символічно, що на День єднання ми отримали на лівобережну Київщину даний рушник, отримали естафету, але не могли не скористатися такою нагодою, аби даний рушник зміг відвідати громади Київської області, які найбільше постраждали від російської навали.
Рушник з орнаментами 22 областей України виготовлений особливою технікою рукоділля. Називається валяння шерсті. І ця особливість не дозволила ірпінцям провести патріотичну акцію, як зазвичай, біля пам'ятника Шевченка. Завадив дощ зі снігом, а такий рушник мочити не можна. Тому цей оберіг України приймали в приміщенні міської бібліотеки імені Максима Рильського.
На це свято, да, ми запросили наших, по-перше, дітей, бо це майбутнє нашої України. Ну і, звичайно, наших майстрів, які вже багато-багато років працюють на розвиток нашої культури і представляють завжди наш Ірпінь.
Серед робіт, які супроводжують сьогоднішній флешмоб, вишиті рушники відомої майстрині Ганни Коржанівської. Вишивальниця каже, це не єдиний і не найважливіший її доробок.
Я вишила 42 ікони і всі віддала по церквам.
Майстриня каже, зараз в'яже українським солдатам шкарпетки.
Я собі маю в лютому день народження, я собі дала таке слово до дня народження зв'язати 100 пар.
Відомий український вишивальник, автор унікальної колекції «Вишитий кобзар» Іван Рябчук на підтримку естафети єднання приніс і свій рушник – рушник Європейської єдності. Всеукраїнську естафету пропонує поширити на всю Європу. Він вже вишив прапори країн Євросоюзу, залишилося відобразити Україну. Її місце у центрі рушника.
Вмісто сонця буде соняшник, і обкутаний цим прапором нашим. І так я хочу його закомпонувати, щоб вже видно було, що це Україна також у цій сім'ї.
Будь-яка ініціатива спрямована на те, щоб підкреслити те, що ми самоідентичні, те, що ми унікальні, про те, що є певні речі, які нас об'єднують. Це ще один доказ того, що ми незламні, нескорені і що ми будемо боротися, і ми обов'язково здобудемо перемогу.